Фразеологічне багатство української мови або про неймовірну народну світоуяву та непідробний колорит крилатих фраз. Нашим предкам нерідко не вистачало звичайних мовних засобів, сухої фрази. Саме тому вони вдавалися до метафоричного осмислення реальності та будували ряд асоціацій. Тож сьогодні про найсолодше – сон і солов'їні варіанти-замінники фрази «хотіти спати». Фразеологізми – це стійкі сполуки слів, які відтворюються у вигляді усталеної, цілісної конструкції та виступають у мові як неподільний за значенням вислів. На сон клонить. Українці вміло підмітили, як виснажена людина, що от-от засне, починає хилитися. Морить на сон. Дієслово «морити» має значення доводити до виснаження, знемоги. А ми, звісно ж, найбільше хочемо спати, коли стомлені до знемоги. Дрімота хилить. Є відсилка до слова «дрімати», тобто перебувати в напівсонному стані, мати неміцний сон. Клювати носом. Погодьтеся, коли ми засинаємо сидячи, то доволі часто ривками опускаємо голову вниз, ніби курка клює зерно. Носом рибу вудити. Тут уже народ витворив асоціації або з поплавком, що смикається то вгору, то вниз, або з рибалкою, який нерідко засинає, коли чекає на свою річкову здобич. Ловити окунів. Знову ж таки відсилка до рибалки, що дрімає над вудкою. Сліпці сватають. Як на мене, найбільш колоритний фразеологізм. Коли ми, засинаючи, заплющуємо очі, то відповідно нічого не бачимо. А свати, як і бажання відпочити, можуть з'явитися раптово. Очі злипаються. Народ чітко помічав. Інколи повіки стають настільки важкими, що розплющити їх не вистачає снаги, так, наче вони склеєні між собою. Наостанок відчуймо, якої барвистості надають фразеологізми буденному мовленню. Будеш клювати носом на уроці, нічого не запам'ятаєш. Годі ловити окунів, потрібно працювати інтенсивніше. Дивилася до ночі серіал, тепер сліпці сватають. Після виснажливого робочого дня дрімота так і хилить. Виконаю останнє завдання завтра, бо вже морить на сон. Отож, продовжуйте тримати мовний фронт та навіть крізь сон бурмотіть українські слова.